В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всі ми добре знаємо, браті і сестри, цей випадок євангельський, який нам сьогодні було доведено до слухання, про юнака, який запитав у Спасителя, що йому робити для того, щоб успадкувати Царство Небесне. Христос перелічив базові речі, сказав: не роби того, не роби того, не роби того, шануй своїх батьків. На що юнак відповів, що він це все зробив, завжди від самого малку його так було навчено. І Христос сказав: якщо так, то ще одного тобі бракує, щоб бути досконалим, роздай своє майно усе і йди за мною. І юнак засмутився. І апостоли більш того поділяли його здивування, сказавши, що а чому ж так? Бо Христос сказав ремарку, що важко, важко людині, яка обтяжена своїм багатством так, що володіє воно нею, важко увійти до Царства Небесного. Тому що в давньому Ізраїлі багатство – це був статус певної богообраності, свідчення того, що людина заслужила це собі від Бога, а тому справедливо може користуватися цими статками, які має. Справа тут не тільки саме в багатстві. Коли ведеш розмову під час, короткі такі вставки робиш під час хрещення, щоб людям пояснювати, що відбувається зараз, щоб вони просто не були такими пасивними глядачами під час звершення таїнства, пояснюєш їм, що об'єктивно кожен з нас має якісь свої вади. Кожен з нас. У нас є таланти, є чесноти, є наш досвід, який ми використовуємо чи повинні використовувати в житті. Але є й вади. Одні вроджені, інші набуті, які базуються на наших комплексах, на наших уявленнях, на тому, чи правильно виховували нас батьки, чи які ми травми пережили в дитинстві. І ті всі речі можуть гіпертрофуватися. Це може вмикатися захисний механізм. І дуже яскравим прикладом цього завжди є людська гордість. От так, ми не можемо судити ближніх, ми бачимо, ми стараємося судити по вчинках, але не завжди це виходить, ми суб'єктивні, це правда, і ми осуджуємо одне одного. Але ось, здається, ось людина, не має ніяких вона таких статків, не має статусу в суспільстві, не можна сказати, що її так колеги чи друзі там поважають аж так дуже. Але гордості в неї стільки, що просто не підходь. Таке буває. Тому що гордість – це досить зручний механізм самозахисту, коли людина просто боїться здатися чи смішною, чи недолугою, такою, яка щось не розуміє, чи така, яка відстає від інших. Я чомусь не виправдав своїх власних сподівань, а тому просто цей такий кокон мене просто буде оберігати від стосунків з кимось іншим, ні від зближення, щоб я не здавався і не показував себе тим, ким я є насправді. З багатством те ж саме. Нам всім притаманно Заробляти собі на життя це потрібно. Більш того, ми просто не проживемо інакше. Питання полягає в тому, наскільки ми собі дозволяємо, щоб воно оволоділо нам. Так, в суспільстві це свідчення певного статусу. І, звісно, ці люди мають більше можливостей і робити і хороше, і погане. Це залежить від того, наскільки ми себе спрямовуємо. І для людини також притаманно накопичувати ресурси якісь. Чому? Часто через страх. Так, через те, що я можу, але інколи, коли їх вже стає забагато, це взагалі людьми часто керує страх в будь-яких речах. І це важко. Важко зрозуміти, коли є досить. Адже щаслива людина – це та, яка задоволена тим, що має. Звичайно, не гріх бажати чогось більшого, того, що не впливає на чуже щастя, те, що повинно забезпечити щось краще майбутнє для наших дітей чи щось інше. Але я зараз говорю не про саме цього юнака. Я говорю про те, що в кожного з нас є якась своя певна одержимість. Або схильність до чогось, не обов'язково одержимість. Одержимість – це вже дійсно гіпертрофованість того чи іншої потреби. Приміром, ми їмо для того, щоб жити, а можемо жити для того, щоб їсти. Процесуально це відбувається абсолютно однаково. Тобто працюють наші щелепи. Але питання в тому, скільки я з'їдаю, чи стільки, скільки мені потрібно, щоб себе добре почувати, чи навпаки вже з'їдаю стільки, що я себе вже недобре почуваю. Бо дружина заповнила холодильник, і я відчуваю обов'язок його спустошити, тому що я це люблю. Тобто всі наші, більшість наших пристрастей, наших слабкостей, наших вад – це є гіпертрофовані наші природні якості, які нам потрібні в щоденні для того, щоб забезпечувати собі життя. Ми повинні вдягатися для того, щоб забезпечити собі комфорт, але ми повинні вибирати кількість свого гардеробу, чи він безкінечний, чи ні. Так само і з їжею, так само і з диханням. Ми можемо дихати, а можемо палити. Те ж саме, ми просто вдихаємо якісь суміш газів, які нам більш шкідливі чи менш шкідливі. Питання полягає в тому, коли ми скажемо «стоп». Це дуже важко інколи. Це просто дуже важко. Може бути для когось. Але найгірше, якщо ми себе переконуємо, що це неможливо. Я знову ж таки говорю абстрактно про будь-яку. І про гордість, і про заздрість, і про впертість, і про дратівливість. Про все завгодно. Коли ми самі скажемо «стоп», наскільки ми можемо керувати собою? Дуже часто це питання волевиявлення людини, сили волі, іншими словами. І інколи це нам може здаватися дійсно непідвладним. Мені не хотілося б вірити в це. Навіть якщо помиляюся, все одно не хотілося б в це вірити. Тому що ми тоді залежні від чогось. Залежні від тих речей, без яких ми можемо обійтися насправді, об'єктивно.
Ми можемо менше їсти, менше спати, більше приділяти часу своїм рідним, а не собі. І інші речі, які нам потрібні насправді. І ми можемо їх оцінити, на жаль, тільки тоді, коли втрачаємо. Як не здоров'я, то діти виростають і вже не потребують нашого часу стільки. Кажуть, я вже сам. І це гірко. Тому що ти розумієш, що ти тоді хотів, щоб тобі дали спокій, а тепер би і хотів, щоб тобі хтось щось сказав, але вже чекай, чекай вже до старості. Та й то ж, якщо заслужиш собі. Питання полягає в тому, чи ти зумів внушити своїм дітям довіру до того, як ти їх виховував, і чи вони згодяться довіряти тобі свої проблеми, які в них будуть з'являтися, чи будуть потребувати твоєї поради. Тобто завжди питання полягає в тому, коли ми скажемо собі досить. В чому чи в іншому, в чому завгодно, будь в чому. Тому що завжди є якась повнота, якась довершеність, якась достатність. Я думаю, що для щастя нам треба набагато менше, ніж ми маємо. Ну, не у всьому випадку, не в кожній ситуації. Якщо, звичайно, питання дуже часто впирається в здоров'я. Без здоров'я дуже важко. Але погодьтеся, дорогі друзі, ми ж, коли в нас здоров'я, в нас нічого не болить, ноги носять, ми це не цінуємо. Це так і має бути. Це ж і сьогодні, і завтра має так бути. Але ні, немає. Більш того, що й не буде. Тому треба цінувати здоров'я вже. Треба цінувати час, який ми маємо одне для одного вже. Бо він не повториться, він не відтвориться. І інколи для того, щоб дійсно забезпечити щось краще для своєї рідні, ми її втрачаємо. Тому що ми сфокусовані на своїх речах. І колись кажу, от колись настане той час, може й не настати. Характерно така цікава річ, яка характеризує людське суспільство. Знаєте, якби ми побачили, приміром, якусь тварину в зоопарку, там лева чи мавпу якусь, яка накопичувала б набагато більше бананів, ніж може з'їсти просто. От вона би просто все собі забирала, нікому нічого не давала, то цю мавпу зразу би відвели на досліди, і вчені б дуже ретельно досліджували її мозок на предмет якихось аномалій. Ми не повинні брати приклад з тварин. Факт, звичайно, ми ж інші. Ми не живемо так, ми не керуємося інстинктами. Але моя от головна думка сьогоднішнього слова – це коли я собі скажу досить. Оце питання, гадаю, кожен з нас повинен поставити собі в якийсь момент. І чим скоріше, тим краще, щоб досягти того, що потрібно в належний час. Але питання досить повинно стояти завжди. Амінь.